Дня. <clears throat> Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І сьогодні, дівчатки, хочу подивитися тільки про вас або мальчики. Кажуть про те, що закінчується якась ситуація з любов'ю, і ви починаєте малювати своє життя заново. Ви тут трошки навіть, можливо, зверхня, можливо, вже, знаєте, заморилися страждати, але, знаєте, ви рішуче налаштовані на те, щоб творити своє життя по-новому. Отак, тільки про вас. Що було, що є та що буде. Так, подумайте про себе, нічого не притягуйте. Хто ви в мене на сьогодні? Підказки. Це ви. Так, це ви у нас. Це ви. Добре. Що було, що є та що буде. Тут у нас хлопчик. Хочеться сказати хлопчик. Що було, що є та що буде. І підказка вам. Карта ілюзій, карта знань, карта таємниць і карта, знаєте, що розвіються якісь ілюзії або ось-ось розвіються, ви починаєте від них рухатися. Карта п'ятірки пентаклів, коли вас щось спустошило, знецінило, витягнуло з вас, висосало з вас все життя, хочеться сказати, от чесно вам кажу. <clears throat> Але ці ілюзії були колись для вас прекрасні і важливі. <clears throat> Так, хто у нас ви? Ви наразі почнемо з першої карти. Людина в якихось роздум'ях, людина, яка собі дала після якоїсь, я ж так розумію, кризи. Знаєте, час на подумати. Ви розумієте, що вам треба рухатися вже. Ви розумієте, яка ситуація вам прояснилася, стала вам відомою. І знаєте, тут саме карта спокою про те, що ви зараз от не рухаєтеся. Ви розумієте, що треба, але ви от взяли собі тиждень, чомусь хочеться сказати, на полежати, чи тиждень на роздумати, що його робити далі. Давайте подивимось, про що колісниця. Да. От ви якось собі даєте час на якусь рівновагу, на те, щоб прийти до тями, на те, щоб збалансувати, хочеться сказати, сльози ваші, які вже були виплакані, дівчатки і мальчики, хочеться просто, знаєте, додати води туди, щоб ви вже знову-таки були наповнені і змогли рухатися. Отак, тільки про вас. Наразі ви в якійсь ясності, я вам скажу, що ви в дитячих енергіях по пажу, тобто, знаєте, як, прояснили, але особливо рішення не прийняли. Закінчили, але особливо рішення не прийняли. Знову ж таки, ще в якихось роздум'ях. Ну так, да. Якщо це була якась довга історія, то важко думати різко. Знову таки, що у вас було? Знову карта двойственності, дівчатки. У вас були якісь емоції, була якась закоханість, хочеться сказати, була якась стабільність, хочеться сказати, була сім'я. При тому всьому ви не почувалися Знаєте, от якось мені зараз іде, що це вам все належить. Розумієте, все одно ви були в якійсь неясності, все одно ви були в якихось роздум'ях. Про що саме двойственность? Давайте подивимося. <clears throat> Да. Ви от розуміли, що ви все одно кудись вам щось не так, і начебто то не зовсім той ваше життя, розумієте, і зовсім ви не на тому, тьфу, бляха-муха, не на тому місці, на якому ви хочете бути, незважаючи на стабільність і достаток, і сім'ю. От ви якось розумієте, що десь щось не ваше, що ви щось проживаєте чуже життя, що не все не так, як, знаєте, як вам хочеться, незважаючи на вашу якусь енергію, на вашу якусь емоцію. Так, що ви в цьому затишку, хочеться сказати, що ви якось стомилися від цього, навіть не від цього затишка, а можливо, пахати на цей затишок, дівчатки. Розумієте, про що я кажу? Розумієте, що треба все одно кудись рухатися. Про що? Так, давайте запитаю, це ви? Так, дівчатки, це ви. Ви тут там, знову таки, в дитячих енергіях, в пажах і в рицарі. Ви якось щось просчитали, або мальчик тут, якщо розчитали, просчитали, і знаєте як, і от вирішуєте, ну, зробити якийсь крок далі. Тобто щось вас все одно не влаштовує. Да. Тим самим отримуєте перемогу. Починаєте якось рухатися до себе. Розумієте? Більше не в сім'ю, там, де вам важко, а саме до себе. Що у вас наразі? У вас наразі так, біль. Вам від цього боляче. Що б там не було, вам від цього боляче. У вас якийсь третій фактор, партнерство. Обнуляється щось, знову таки, карта блоку, якийсь вибір. Давайте, про що? Чому саме боляче? Королева вогню – це жінка? Так, дівчатки, тут якась жінка у вас. У вас наразі якась жінка і якась біль через жінку. Вона ж королева воздуха, королева вогню, королева воздуху. В принципі, то ви, знаєте, як ви в пажах і в холодних енергіях, вона в вогні і в холодних енергіях. Вам через щось боляче зараз. Можливо, якийсь третій фактор був, тому що тут трічка йде, а можливо, хтось із вас вирішує просто йти далі. Про що біль? Про якийсь рух. От ви розумієте, що вам треба кудись рухатися, десь ви помудрішали, і вам через це боляче. Про що? Дівчатка, не знаю. Тут іде так, начебто, знаєте, ви от і мальчики, устали від цієї сімейності, хочеться сказати. Да, хочете поставити крапку там, де ви були, тут від хлопчика йде. Тобто вам це все набридло, вам хочу сказати, ви якось помудрішали і хочете якогось нового руху. Але ви розумієте, знаєте, що це з вашої сторони, що це якась подлость. Що ви, знаєте, що для вас ця жінка все одно якийсь скарб, і що ви її зраджуєте, хочеться сказати. Отак. Оце у вас зараз. Але ви все одно будете рухатися в щось нове. Так. Про що підлість?
Да, от знаєте, ви тим самим, що ви якось не рухаєтеся ні в яку сторону, можливо, що ви довго тримали ці стосунки, ви розумієте, що ви ну, робите боляче і собі, і їй. Тим, що ви нікуди не рухаєтеся, ви розумієте, що треба виходити на новий рівень. Розумієте? Обнулитися в тому числі. Рухатися від сім'ї, якщо для вас це актуально. А тим самим, що ви в неопределенності тримаєте дівчину і себе, ви розумієте, що цим ви тримаєте вас обох в полоні. Ви хочете переродитися. Да. Хочете піти в щось те, що там, де ви на висоті, але все одно, знаєте, цим самим ви рушите якусь стабільність. Отак. Тому чекаєте, от чекаєте, чогось не робите, знову ж таки розмишляєте. Розумієте? Да. Хочете за своїм предназначенням по карті майстра, по карті трійки пентаклів, хочете за своїм предназначенням іти, розумієте? А не в якийсь бит, хочеться сказати. Що у вас в майбутньому? Розбите серце, знаєте, і через це розбите серце все одно ви приходите до якоїсь благості. Да. Тому що так повинно статись, тому що така ваша доля, тому що саме так ви побіждаєте. Саме так дві карти судьби. Тобто, розбивши комусь серце, знаєте, як кажуть, ви починаєте якийсь свій шлях до перемоги. Отак. Не знаю, дівчатки, буду казати, як є. Так. Тим, що ви розбиваєте дівчині серце, тим, що ви закінчуєте ці стосунки, буду так і казати, ви якось йдете до своєї перемоги. Да, до своєї проявленості, ясності. Про що? Ну, знову ж таки, кажуть про те, що вам це дуже важко дається, про те, що ви почуваєте загрозу, тому що з нею ви почували, можливо, ви і вкладалися, але, знаєте, але якось була у вас стабільність, вона для вас все одно скарб. Про що? Да. А знаєте, що ви обираєте не сім'ю, а щось своє. Отут ви почуваєте предательство. Карта нічого. Про що карта нічого? Да, от ви розумієте, що смерть, що заради вашого якогось благоустрою особистого вам треба покинути сім'ю. Да, і знову таки про те, що ви це дуже про це довго думаєте. Да, тому що для вас вона головна жінка, для вас вона імператриця. Ну, давайте ще що у вас у майбутньому хочу. Не дуже, звичайно, щось так воно мені подобається. Ще що? Карти долі, карти того, що тут вирішено все без вас. Да, знову таки про те, що ви, от, знаєте, фу, бляха-муха, в дитячих енергіях будете починати все спочатку. Про що?
Тут ілюзія кохання, розумієте? Ілюзія кохання була. От, можливо, вона вас тримала в ілюзіях кохання, вона відьма. Вона з вами, ну, тобто ви прощаєтесь. Якщо навіть на вас була якась робота, і вона виходить відьмою, королева жезлів, тут вона у нас, кажуть, що ви якось виходите з ілюзій, там, де вам казалося, що ви її любите. Розумієте, про що я кажу? Про що відьма ще? Про те, що ви були в ілюзіях в сім'ї. Да, от ви робите якийсь вибір, який вам буде нелегко даватися. І знову таки кажуть про те, що, знаєте, зробивши цей вибір, ви зробите вірно. Попрощавшися з цією жінкою, ви зробите вірно. І кажуть, що ти нічого не потеряєш. От попрощавшися з нею, ти нічого не втратиш, дівчатки. Якщо жінки, перевертайте на себе. Там карта Волхва була і карта того, що ти з цим помудрішаєш, з цією ситуацією. Я зараз говорю за чоловіка. Ну, наче чоловік під мороками, дівчатки, да. Розумієте мені, за що я кажу? Порада. Кажуть про те, що будьте в ясності, дійте, кажуть вам. І цим самим, знаєте про що? От тим самим ви отримуєте якийсь захист. Начебто, розлучаючись з цією жінкою, не дають казати, дивіться, як сюди. Ви відсікаєте ілюзії, ви в захисті від ілюзій. Тобто тут саме карта королева землі, знаєте про що? Про те, що відсікаючи цю жінку, ідучи від неї, ви отримуєте захист від ілюзій. Да, ви отримуєте новий рівень. І от, знаєте, от якось ви будете не в пажових енергіях, а в імператорських. Отак. Про що? От ви якось розрушаєте оці ось ваші емоції непотрібні, розумієте? І йдете зовсім на інший рівень. Отак. Тут чоловік був під мороками, дівчатка. Як би мені це не було гірко казати, дайте ще пораду. Да, порада, дівчатка, відсікайте, мальчики, вірніше, відсікайте, відстраняйтеся і беріть свої шанси на ваше життя. Знову король води, про що? От тут, начебто, знаєте, ви якось будете робити те, що вам несе задоволення саме. Десь будете лаштувати своє життя там, де ви будете кайфувати. А в цій сім'ї вам важко. Тут чоловік під мороками, дівчатки, був. Да. Любов там була у вас. Сім'я там у вас була. Відсікайте і йдіть по своєму предназначенню. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. І нехай кожне послання знайде своє серце. Такі розклади теж бувають.